Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, благословенний час, морозний час. І знову понеділок, знову в бій, знову в бій, в боротьбу, бо життя – це боротьба. Життя – боротьба і, звісно, духовна, фізична, душевна боротьба, де треба відстоювати свої межі, відстоювати кордони, відстоювати Царство Боже, яке в нашому серці. Але за нього треба боротися. Каже Слово Боже, за Царство Боже береться силою. Силою. Бо треба в цьому боротися. За цей мир Христовий і зберігання його в своєму серці треба боротися. Треба стояти в молитві, треба стояти в духовній зрілості, в духовному навчанні, ну і далі в духовному батьківстві, тобто хто на якому рівні вже є. Але цей рівень є безмежний, цей рівень зростання є постійний і до самої старості, і до самої смерті. Як наш казав духовний батько апостол Павло, що витривав, життя прожив, життя пробіг і витривав у цій, зберіг віру, зберіг істину, зберіг духовне батьківство, духовну зрілість. І, власне, ми до цього покликані. Зберегти цю духовну зрілість, зберегти істину і достойно прожити, достойно прожити. А щоб достойно прожити, треба боротися і перемагати. Сьогодні візьмемо послання 25 листопада 2019 рік. Дорогі діти, нехай цей час буде для вас часом молитви. Без Бога не маєте миру. Тому, дітоньки, моліться за мир у ваших серцях і сім'ях, щоб Ісус міг народитися у вас та дати вам свою любов і благословення. Світ у війні, тому що серця повні ненависті і ревності. В очах видно, дітоньки, не мир, тому що не дозволили Ісусові народитися у ваших життях. Шукайте Його, моліться, і Він вам дарується в дитятку, яке є радістю і миром. Я з вами молюся за вас. Дякую, що відповіли на мій заклик.
Бачимо, Марія нам каже, нагадує постійно, за що маємо молитися, за який мир маємо молитися, чого взагалі маємо прагнути, про що взагалі маємо мріяти. Бо ми так іноді замріємось, підемо в цей світ, в ці мрії такі світські, що забуваємо взагалі своє покликання, свою ідентичність, своє призначення тут на землі. І втрачаємо це призначення, втрачаємо цю ідентичність синів і дочок Божих, просто втрачаємо. Нам здається, що ми тут в світі букашки, мурашки, які мають боротися за життя, за кусок хліба, за ковток повітря. Але не до цього ми покликані, не до цього. Ми покликані перемінювати цей світ, покликані змінювати цей світ, нести мир, мир цьому немирному світу. Нехай цей час буде часом молитви. Марія каже, не твій час, не витрачай його надаремно. Свій час присвячуй на молитву, присвячуй його для Царства Божого. Молитва – це є місія Царства Божого. Навчання церкви – це є місія Царства Божого. Духовне батьківство – це є також час на Царство Боже. Молитва, роздуми над Словом Божим, проголошення цього Слова Божого, свідчення – це є все час для Царства Божого, час молитви. Молитва – це є приносиш, коли ти Царство Боже в цей світ, на цю землю. І тому це є найкращий час, Марія говорить сьогодні, для того, щоб приносити Царство Боже на цю землю. Тому, дитинка, молись за мир у своєму серці, у своїй сім'ї, у своїх сім'ях, щоб Ісус міг народитися в тобі та дати тобі свою любов і благословення. Світ у війні, тому що серця повні ненависті і ревності. Бачимо, чому світ у війні. Серця сповнені ненависті і ревності, заздрості. І тому країни нападають на країни, тому хочеться щось відняти, а там, знаєте, як Росія собі напала на Україну. Ну, подивилася, що Україна вже стала краще жити, то ні, давайте так будемо, як ми. В болоті сидіти, так? І це є ревність, заздрість, і спонукала до якоїсь війни, спонукала до війни.
Але ця війна не тільки там, де зараз фактична війна, ця війна і в серцях у людей в Європі, які живуть тим самим. Заздрість, ненависть, ненавидимо тих, ненавидимо цих, ті не такі, ці такі. Плюс це все підпалюється новинами, різними політичними рухами. Ті не так політики, ті так, ті так, то та. І цю ненависть просто постійно кожен день підживлює. Підживлює новини. Це, як знаєте, дрова для пічки. Їх підкидають. А ти як пічка та ненависті гориш, гориш, а тобі ще підкидають. А дивись, там когось зґвалтували, а дивись, там когось вбили, а там дітей якихось вбили. І тобі підкидають, підкидають цю негативщину, негативщину. Що ця негативщина робить? Розпалює тебе. І ще більше, і ще більше ненависть зростає. Ти вже готовий йти рвати і мітати. Ну, тобто, ця ненависть, ця ненависть. Як вберегтися? Вберегтися, власне, цей час проводити в молитві. Цей час нести Царство Боже. Не підкидати в свою пічку <laughs> негативні новини, негативну інформацію, а зрощувати і наповнювати своє серце миром Христовим. Мир Христовий може прийти в тебе тільки через молитву, тільки через літургію, тільки через адорацію, тільки через піст, тишу. Тобто мир може приходити через конкретні інструменти. Так само і ця ненависть, ці ревності будуть приходити через інші інструменти. І сьогодні я вибираю, якими інструментами користуюся в своєму житті, які канали відкриваю сьогодні на Ютубі, які сайти передивляюся, які передивляюся тіктоки, якою інформацією я себе годую, яка ненависть в мені розпалює, чи яка мир в мені будує. І за це, власне, боротися треба. І це зона моєї відповідальності. В очах видно, дитинко, не мир, тому що не дозволив Ісусові народитися у твоєму серці. Каже Марія, по очах твоїх видно, по очах твоїх видно. Знаєте, я зараз на курсі Яків, тут з нами така була людина, професійний актор, але він і також якби увлікається тим, що спостерігає за людьми, аналізує і бачить, знаєте, є такі професії, які бачать людей по почерку, там можуть характер оприділити, по походці, по поставі, по тому, по тому, по сьому.
І вчора у нас був такий вечір файний, братерський вечір, де ми жарили шашлики. Ну, ви скажете, час посту і то, і то. Але це був вечір братерський. Братерський вечір, який був в недільному часі, якби після уже вечірньої літургії. То завжди є недільний час, воскресний час, тому ми мали право. <laughs> То я відразу кажу, щоб ви не засуджували, що ми тут щось робили погане. І розмовляли з братами, з різними, знайомились. Тут були брати з усього світу, з Італії, там, з Чехії, з Австрії, ну, звідки тільки не були. Я почав свідчити, трохи розповідав про свою історію, бо брати, багато хто мене не знає, в перший раз познайомилися. І розповідав, як я приходив до Бога, і як я зараз живу, як я зараз почуваюся. І кажу, що зараз я щаслива людина. І цей брат каже, я помітив це. Каже, я помітив це, коли ти ще вийшов тільки сюди перший раз, тільки ми приїхали, я з машини виходив. Каже, я помітив, як ти твердо стоїш на ногах. Як ти по твоїй поставі я зрозумів, що ти щасливий. І це неймовірно, наскільки можна це бачити. І Марія це каже сьогодні, в очах видно. В твоїх очах буде видно. Також він свідчив про одного брата, каже, в тебе очі не такі, як у людини. І то так файно, наскільки, ну, хто дивиться дійсно, наблюдає за людьми, той може багато чого побачити без слів навіть. І Марія це каже, що в очах видно, дитинко, не мир, тому що не дозволив Ісусу народитися в своєму житті. І що інше видно в очах? Можна було б сказати сьогодні так. Чи можна сьогодні взагалі сказати про тебе, в очах видно, дитинко, мир, тому що ти дозволив Ісусові народитися в твоєму житті. І це буде видно в твоїх очах. Якщо ти дозволив Ісусу народитися в твоєму житті, то це буде видно в твоїх очах. Це буде видно по твоїй походці, це видно буде по твоїй поставі. Яка ти людина сьогодні? Пригноблена, засмучена, пригнічена? Чи ти є повний надії, з Богом, впевнений, впевнений в сьогоднішньому дню, впевнений, що з Богом і завтрашній день буде. Бо цю впевненість, цей, власне, мир дає Господь. Бо мир – це не тільки щось, те, що закінчилась війна. Мир – це дійсно впевненість, безпека, Але безпека не то, що тут ракети не літають, а безпека в тому, що Господь над тобою, Господня рука над тобою, над кожним твоїм кроком. І це дає таку внутрішню безпеку, внутрішній мир, з яким ти почуваєшся дійсно щасливим, дійсно забезпеченим, дійсно таким захищеним почуваєшся. І якщо навіть завтра помираєш, то ти з цим всім помираєш, розумієте? Бо ніхто не знає, коли останній буде подих, ніхто не знає. Це може бути сьогодні, це може бути завтра, це може бути через рік, це може бути через 50 років. Ніхто не знає цього. Але важливо сьогоднішній день. Що сьогодні в твоїх очах? Що сьогодні в твоїх очах можна побачити? Не мир, відчай, розпач, ненависть, чи мир, радість, впевненість. І власне, ти определяєш, що буде в твоїх глазах, що буде в твоїй поставі, що буде в твоїй походці. Це твій вибір, це твій вибір. Тому сьогодні шукай його, молись, і він дарується в дитятку, яке є радістю і миром. Супер, практика. Шукай сьогодні. Шукай Його. Шукай Його. Шукай Ісуса. Молися, і Він дарується тобі в дитятку. Він дарується тобі. Бачиш, Марія каже, шукай, молися за це, і Він буде тобі подарований. Буде тобі подарований. В дитятку, яке є радістю і миром. І, власне, це дитятко, якого ми всі прагнемо. Це радість і цей мир, але це внутрішній мир і радість. А з ним приходить і впевненість, і захист, і все, чого взагалі ми шукаємо і прагнемо. З ним, з Ісусом дається все. І Марія каже, а я молюся з тобою. Я молюся з тобою і за тебе. За це, щоб дарувався Ісус. Щоб Він дарувався. І дякую тобі, що відповіла на мій заклик. Марія каже, дякую тобі, що хочеш, живеш і шириш ці послання. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з місцевості вблизі Борно. Па-па.